Більше 53 тонн вантажу чекає визнання статусу гуманітарної допомоги на Закарпатті. Крім того, за 7 місяців цього року через 4 кордони Закарпаття перевезено більше 280 тонн такої допомоги. І це на 40% менше, ніж торік. Хто затримує доправлення вантажів від благодійників, спробувала дізнатися Діана Фуско.
In Mukatschewo ist kontrolliert worden vom Zoll aus Kiew.
Андреас Кухлер із Австрії 20 років поспіль двічі на рік передає гуманітарну допомогу на Закарпаття.
Und <laughs> waren die Leute vom Zoll aus Mukatschewo sehr streng. Und es hat sehr lange gedauert.
Техніка, харчі, одяг та інше – все, що потребує нині Україна. В середньому об'єм однієї такої допомоги складає близько 12 тонн. Зібрати допомогу лише пів справи, знайти транспорт для перевезення теж, стверджує австрієць. Найбільші проблеми починаються на кордоні.
Ja, es hat beim letzten Transport Schwierigkeiten gegeben, gewaltige Schwierigkeiten.
Цієї весни ми мали дуже великі складнощі із ввезенням гуманітарної допомоги у Закарпатську область.
Es war so, wie uns die Freunde gesagt haben, der Zoll in Mukatschewo ist kontrolliert worden vom Zoll aus Kiew.
І такі випадки, за мою практику, не поодинокі. Ми повинні чекати не один місяць, аби наша допомога все ж таки прибула на Закарпаття.
Und <laughs> waren die Leute vom Zoll aus Mukatschewo sehr streng.
А такі моменти є дуже накладними для нас.
Und es hat sehr lange gedauert, bis der Transport zum
Більше місяця чекала на оформлення документів волонтер Власта Негря. Для потреб військових благодійники з Італії передали корисні речі, які застрягли на кордоні.
І воно настільки довго тривало і настільки ми не знали, чи воно перейде, чи не перейде, що власник розпереживався і каже, настільки воно довго, я не маю часу, каже, чекати стільки. Я готовий розвантажити за власний рахунок. За власний рахунок було розвантаження, розмитнення 1100 євро.
Митники пояснюють, вони не причетні до затримки гуманітарних вантажів у пунктах пропуску. Статус кожного ось уже п'ятий рік поспіль визначають дві організації. Якщо вантаж до 3 тонн, то це в компетенції Закарпатської обласної адміністрації. Якщо понад, то комітету при Міністерстві соціальної політики України. Часто на це йдуть місяці.
Зараз 53 тонни десь чекає визнання цих вантажів як гуманітарної допомоги. 3 місяці це безкоштовно. Ще мають можливість продовжити ще на місяць зберігання. Якщо до цього часу вже не отримують рішення до визнання гуманітарної допомоги, цей склад автоматично вважається таким, що розміщений на склад митниці. З 10-го дня зберігання на складі митниці вже знімається плата. Там від об'єму залежить.
У свою чергу закарпатські депутати планують звернутися до президента України та Верховної Ради з проханням внести зміни до чинного законодавства щодо гуманітарної допомоги. Тільки зараз це питання так нагально ви підняли.
Підняли, бо до нас зверталися якраз закарпатські такі гуманітарні релігійні організації. Тому ми просимо, щоб змінили так, щоб не було цих слів до 3 тонн, тобто вантажів. Тобто повністю передати в компетенцію органам місцевої влади.
В складні для України часи Європа простягає руку допомоги. Її потребують атовці, переселенці, люди з обмеженими фізичними можливостями, медичні заклади і не тільки. Бюрократичні перепони, байдужість окремих чиновників, через яких тонни потрібних вантажів місяцями стоять на кордоні, сильно б'ють по репутації нашої країни і відвертають від нас друзів.